Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як Volkswagen Beetle або же Жук. Фірма Велі, масштаб один к тридцяти чотирьом. По ліцензії Volkswagen. От вся серія з цих машинок. В мене з неоткритих є течик є, і отакий старенький течик, і отакий гольф. А з відкритих в мене Сіроко і Гольф. Гольф В. Давайте ми його відкриємо. Ця машина у нас синього кольору. Салон чорний і накладки. Переднє є таке там, де намальована райдуга, квіти. Збоку теж тут намальовані квіти. Зад є отакий. Присвічуюсь я там я. І отаке. Бампер — це косяки в них. І, і такі, і фари ще. Колеса. І отаке дно. Кстати, ці машинки з такими наклейками робить ще й Kinsmart. Volkswagen Beetle – компактний автомобіль, який виробляється і продається компанією Volkswagen, схожий на свого попередника Volkswagen New Beetle. Однак дизайн автомобіля багато в чому ріднить його зі своїм далеким предком, оригінальним Volkswagen Käfer. Beetle більший, ніж New Beetle на сто сорок дев'ять міліметрів довший і базується на платформі А п'ять поряд з Volkswagen Jetta. Крім того, висота менша на дванадцять міліметрів, ніж у попередника, а ширина на вісімдесят сім міліметрів більше. Обсяг багажника теж збільшився – триста десять літрів проти двохсот дев'яти літрів. Друге покоління Beetle було вир... буде вироблятися на заводі Volkswagen у Пуебла, Мексика, там само, де й Volkswagen Jetta. Кабріолет версія з'явиться після купе у дві тисячі дванадцятому році, слідом повинна вийти версія Beetle R.